У цьому будинку на вулиці Вербицького, дванадцять мешкав Ігор Мельник. Чоловік один із перших добровольцем відправився на війну.
Здобуті кіберзнання та попередній статус розвідника завчасно визначили його посаду. Старший розвідник оптичної розвідки відділення оптичної розвідки артилерії. Вже будучи там, він говорив: «Мої вміння та навички затребувані, тому я відчуваю себе в потрібному місці у потрібний час».
Про смерть бійця стало відомо двадцять дев'ятого травня. Військовий отримав важке поранення під час завдання у селі Ольгівське Запорізької області. Без чоловіка залишилася дружина Юлія, а без тата двоє доньок – Яна та Катруся.
Він загинув як воїн, захисник, прагнучи мирного неба та свободи для своїх донечок та дружини. Указом Президента України від першого липня дві тисячі двадцять другого року Ігоря Мельника нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня.
Щоб про подвиг Ігоря не забували, на будинку, де він мешкав, відкрили пам'ятну дошку. До ініціативи долучилися друзі, колеги та співмешканці чоловіка.
Ігоря завжди було безліч ініціатив та ідей. Завжди був першою підтримкою в будинку, рушійною силою, сила у вирішенні любих питань, надія і опора у будь-якій справі, передове бачення і допомога. Бути першому у любій справі в будинку – це все він.
Додамо, що з цього будинку четверо бійців відправились на передову – Ігор Мельник, Богдан Бучинський, Микола Загалюк та Володимир Палюх. Навіть далеко від дому чоловіки мали змогу перестрітись.
Як же було неочікувано та приємно, коли вони, айтішник та експедитор у цивільному житті, зустрілися як захисники на війні, далеко та близько від дому водночас. Напевно, якби знали, що ця зустріч виявиться останньому, останньою у їх житті, вони б ще довго і довго спілкувалися. Адже попереду стільки планів і задумів.
До Дня міста Ігорю Мельнику присвоєно звання «Почесний громадянин міста Тернополя».